В українській розвідці показали відео, як спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України десантувалися на території тимчасово окупованого Криму. Зазначається, що їм вдалося нанести вогневого ураження російським окупантам. Схоже, що події відбувалися вночі.
ГУРМО здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним.
Також сьогодні зранку російське оборонне відомство заявило, що в північно-західній частині акваторії Чорного моря російські літаки нібито зупинили спробу проникнення на територію захопленого Кримського півострова десантної групи Сил оборони України, яка рухалася у напрямку мису Тарханкут Чорноморського району на швидкохідному військовому катері та трьох гідроциклах.